Слава Ісусу Христу! Мене звати Іра. Я хочу дати свідчення про таку Божу благодать, яка зійшла на мого знайомого. Сталося це 2 тижні тому. Ну, він був дуже хорошою людиною, гарно себе поводив, з батьками, ну, взагалі, ну, дуже, дуже хороша людина. І тут щось в нього перевернулося в житті. Він пішов з дому, почав грати гральні апарати. Він дзвонив, я не знаю, чи він вживав наркотики, чи він курив щось, але він дзвонив до мами, він таке говорив, що він не має батьків, що в нього нема дому, він тепер не такий, як він був. Ну, взагалі, ну, зовсім змінилася людина. Його мама плаче, тато постійно нервується, сестра також, ну, заплакані ходять. І каже його сестра до мене: «Іра, ну що робити? Ну що, він вибрав таке життя?» Каже, ну як він може так? Йому навіть не жалко мами, що мама цілими днями плаче і сидить на таблетках, на уколах. Я кажу: «Маша, кажу, ти не переживай, кажу, давай, кажу, підемо до отця Олега, кажу, помолимося, попросимо, кажу, не може, кажу, переконати мама його, кажу, але Боженька все може». Ми прийшли минулої неділі, я написала, щоб отець Олег за нього молився. Сестра просила отця Олега. Ми молилися тиждень, тут вже цей тиждень, щоб минулий був, то він вже дзвонить, питає, як батьки, як мама, вже інакше зовсім розмовляє. І ось вчора він нарешті прийшов додому, попросив пробачення, покаявся перед батьками за те, що він зробив в своїй такій поведінці. Бо насправді дуже хороша людина. Що з ним сталося, він сам не розуміє. Але дякуючи Господу Богу, що Господь його навернув і все ж таки не дав йому пропасти, так як зараз пропадає багато молоді. Дякую молитвам отцю Олегу і Господу Богу, і всім святим, що нам допомагають. Слава Ісусу Христу!